Третя окрема штурмова бригада розбила підрозділ елітної 83-ї десантно-штурмової бригади РФ під Бахмутом. Хто залишився живим, того взяли в полон і навчили історії України. Відео опублікувала прес-служба бригади у телеграм-каналі 11 липня.
Господа, приветствую вас в Украине. Знаете, где это? Территориально. Примерно географию все учили. Знаете историю, как вообще Украина образовалась? Историю учили в школе? Учили, да? Было такое государство, называлось Русь. А центром этого государства был город Киев. И потом из этого государства Русь образовалось государство Украина. А потом князь киевский Юрий Долгоруков на болота с говном смешанные и основал Москву.
На кадрах видно, як окупанти, які не вчили в Росії історію України, уважно слухали українського військового. Деякі із полонених, мабуть, були вражені, їхній захват можна побачити на обличчі.
Это понятно? Да. Понятно.
Зазначається, що бійці 2-го штурмового батальйону звільнили понад кілометр територій, покращивши тактичне становище українських військових сил в напрямку Бахмута. Внаслідок наступу було повністю ліквідовано взвод ворога та захоплено у полон ще 10 російських окупантів. Також знищено російську техніку, зокрема ворожий танк. Захоплено опорний пункт та відбито позиції для подальшого просування штурмовиків.